Вітаю, чайний люд, всіх, хто любить, п'є чай і готовий чаєм насолоджуватися і вранці, в обід і ввечері. Отже, нова чергова посилочка від нас приїхала з новинками, ну і з деякими варіантами, які ви вже і так знаєте. Ну, давайте почнемо із того, що ви вже знаєте. Так, не можу достати. Отже, маття по сто грам упаковка. Це маття доступної якості і вартості, ви її вже знаєте. В принципі, толкова, хороша, все як положено. Ну, маття є маття. Але є в мене ще кілька варіантів. Так, цих в мене буде п'ять штук. Дорожчої матті або матча, як її іноді називають. Це вже клас три А, набагато вище, набагато якісніше. Ну і трошки ціна така покусючіша. Але якщо ви любите матчу, це ваш варіант. Хороший, толковий, досить-досить цікавий. Ну, це також ваш варіант, але це для, трошки для бюджету нижче, е, меншого бюджету. Так, що тут у нас далі? Ще величезний пакет. І знову з матчею, вже з іншим пакуванням по нуль п'ять, півкілограмової упаковочки. Е, такої простішої якості, але все ж таки, знову по ціні вона буде набагато краще, пів кілограма, аніж сто грам. Якість, якість хороша, толкова і ціна досить, досить непогана. Далі у нас е, сто грамовочки вже відомі вам, ви їх знаєте. Проста, хороша, доступна, всього-навсього двісті п'ятдесят гривень за сто грамовку. Це дуже і дуже непогано. Гарна якість, гарний смак, гарна ціна. Тепер п'ятдесят грамовочки ось такі, нам всім відомі палацовий пуерчик. Це вже такий пропитий, про, провідомий нам всім бренд, і якість, і варіант. дві тисячі вісімнадцятий рік, дуже непогано по, по всім параметрам. В той же самий час це дві тисячі сімнадцятий рік. Ну, але якщо сировина погана, то роки ніяк не додають якості. Вони просто кажуть, що у нас, ну, щось уходить лишнє. А тепер у нас ось такий відомий шенчик, який розкручений, брендований, в подарунковій упаковці, шен тринадцятого року, Інхао. М-м-м. Нотки шоколад, нотки цитрусових ледь-ледь помітні. Нічого стороннього, дуже гарний аромат, рекомендую. Ну, в принципі, що я буду рекомендувати, якщо ви знаєте, виробник цього чаю, це, по суті, виробник номер один в Китаї, відомий, е, ю-ю-ю-ю, бачите, вилетіло з голови. Ну, ви їхні сто грамовочки знаєте, вилетіло з голови, не буду пригадувати, не буду ламати голову, це не, не так уже і важливо. Три я взяв на пробу, ну, в принципі, вже по всьому бачу, що це саме, саме той виробник, те пакування, яке має бути. Тепер у нас є листочок золотий, також вам вже відомий, ви його вже пили, перепили. Це порцієчка класична, багато його пройшло, тому е, звертаємо увагу, п'ємо і любимо. Ну і наостанок ось такий мішочок мандаринового раю. Це в мандарині. Шупує. Ох, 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 як він так хух, пахне хорошо. Цитрусовий, мандариновий, смачний, гарний. Ось, в принципі, все те, що ви мали побачити в цій, в цій поставці. Нам потрібно пити гарний чай. Ми варті гарного чаю. Тому за, за гарним чаєм звертайтеся до мене, телефонуйте, пишіть, запитуйте, можливо, щось пораджу не з того, що зараз прийшло. Маю більше тисячі найменувань, варіантів всього, що тільки завгодно, по чаю, біля чаю, аксесуарів, чайників, піалок, ну, що хоч, на будь-який смак і гаманець. Номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Гарних чаювань, до перемоги з Богом!